Вельми шановне панство, знову вас радий вітати в себе на каналі. І як ви вже знаєте з назви відео, у нас родився бик. Бичок, чи бик, чи бичечок, чи, чи бичара, третячара, третячок. Коротше, шашличок у морозилку, тому що нікому не потрібен. А кому потрібен, той має місяць часу, аби звернутися до мене і домовитися. Ну, за дешево, за тисячу дві я його не віддам. Джеся у нас взагалі молодець, красунька. Родила практично сама, я трошки допоміг. Ну, тут вона рожає місце. Я не буду показувати, тому що і за таке також можна позбутися каналу. Бо у нас люди дуже добрі, а побачать якусь соплю і починають там дуже жалітися, що неприємний контент, там дуже важко перенести його. Ну і людям блокують і відео, і канали, і так далі. Дуже в гарний час живемо у лапках. І дуже страшні люди тепер. Ось тут Марфа відпочиває, там Муська буде телитися десь через десь в районі двадцяти одного дня. Тож після Джеськи ми її запліднили через двадцять один день. Буде так на кінець лютого, через місяць. Джесонечка, ти мій молодець. Випила Джеська після отелу три відра води тепленької. Випила відро такої кашки, кілограм кукурузи, кілограм висівок і бутилочку двісті п'ятдесят мілілітрів я вилив глюкози туди. Цукру не давав, а вилив глюкози. Потім уколов її фосбевіт і інкомбевіт. Фосбевіт – це аналог катозалу, наш український інкомбевіт – це вітамінчики, це такий комплекс.
двадцять кубиків того, двадцять кубиків того. Фосбевіт на основі бутафосфану, ще раз повторюся, аналог кетозалу. Ну, хто, хто займається коровами, хто займається тваринництвом, той у курсі цих всіх препаратів. І все, і подоїли ми, видоїли десь, десь вона дала біля восьми літрів молозива. Бик випив десь два літри, бо я налив дві з половиною, але він дві з половиною не вдудлив. Нормальний такий бичок. Давайте підемо до нього, подивимось, як він там, що він там. Джесунька, тебе залишаю, правильно, все, все молодець. У неї ще такі потуги. Ну, як то кажуть, рожає місце. Не будемо її мішати. Нехай вона свої справи довершить до кінця. А ми підемо до бичка. Ну, він тут спить, відпочиває, поїв. Я його накрив сіном. Світить лампа червона, гріє. Так, так. Ось він трошки вже обсихає, такий червоний. Меркурійович. У мене такий бичок. Куди ти встаєш? О, баба, де ти підриваєшся? Ага, тобі, тобі так добре, так? Літати туди-сюди. Ну, літай. Трошки на сопельок нахльопався. Ось я йому тут зробив. О, вже встає, що ще лиш родився, вже встає. Здоровий він бик, великий, мала. До речі, вона мала, а підросте буде дівчинка, а виросте буде цьоця. Ти така цьоця! Ха-ха-ха. Ну де ти встаєш? О, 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 бах. Отакий бицюк. Ти такий бицюк. Гарний він бичок, великий, червоний. Такий, як, як усі від Меркурія червоні. Вона теж така стала червона, червона. Дай носа, тут носа дай. Носа дай, підніми. Ось така дівчинка. Ну де ти встаєш? Теляте дурне. Куди ти підриваєшся? Вуха такі роз, розклав, локатори. Голова маленька.
Так, зробив я тут у таке місце, відгородив тут біля неї. І буду я сюди муськіни також поселяти тимчасово. Де теличка піде на продажу, буде бичок, піде в морозилку. До речі, друзі, можливо, ну, <laughs> можливо, комусь потрібен він, то звертайтеся, хто хоче. Тут маєте часу десь неділі три. Більш довше я його тримати не буду, як три неділі, бо мені треба буде місце. Місце треба буде під теличку. Я надію, що буде теличка, а як буде бик, то так і буде бик. Це в Джеськи перший бик, відколи вона у мене. Взагалі, відколи я її купив, це перший бичок. Вставай, ти що ж ти так нагнувся тут? Давай, давай тут, от, отако, піднімайся. Все, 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 лежи собі тут. Родився, можна сказати, дуже легко. Джеська практично сама родила. Я просто е, допоміг, трошечки допоміг, аби їй зберегти сили, аби вона не, не витрачувалася там. Я так за лапки потягнув трохи, і він вискочив. Пішов глинами, пообмащувався, де ж ти вже в стіни заліз. Ну, такий, такий кавалер. Така новина у мене, така історія. Так що якось так, друзі. Не забувайте про підписку, про вподобайку чи лайк, чи хто як хоче, так називайте. Дзвіночок перевірте, чи у вас є, аби сповіщення приходили. Ну і, звичайно, аби ви завжди у будь-якій ситуації залишалися людьми. І чого я вам бажаю? Бажаю завжди залишатися людьми, мирного неба, миру, добра, злагоди. Ну і всього того, чого би ви хотіли, аби було у мене, навзаєм нехай буде і вам. Всього вам найкращого, до скорих, до нових зустрічей.